А ось той уламок, який витягли, він наскільки великий?
Ну, величенький, я можу вам показати.
А він у вас при собі?
І коли вона вже несла їм цю ковдру, стався вибух.
Ви пробачте мені за це запитання, дозвольте, я його поставлю. А ви зараз шкодуєте, що ви повернулися?
Туди вже приїхали російські окупанти, розграбили магазин і розстріляли його.
Родина Павла Зіброва вам теж допомагає. За дверима подає знаки ще один фактор любові.
Коли ти розумієш, що все, останній член родини знайшовся, то воно якось вже можна було видохнути. Чи це вона, чи це вона? І всі питають, ну що, знайшли чи не знайшли?
Ти не впізнала його, чи що?
Очі повні сліз, просто от мокрі, отак, із такими сльози. І сидить і дивиться просто.
Де ти пропадала тоді, а? Де ти пропадала тоді? Здравствуйте. Історія Валентини з Вишгорода набула розголосу завдяки співаку Павлу Зіброву.
Ми з дитинства знаємо її чоловіка, дітей, зустрічаємося часто, і це саме її сім'я.
Ця родина – друзі артиста Павла Зіброва.
Але вкрай важливо було зустрітися з Валентиною особисто, аби дізнатися подробиці саме від Валі. Валю, здравствуйте. І перш за все, звісно, дякую вам за те, що ви сьогодні тут. Наскільки я знаю, ви приїхали з лікарні, медики відпустили вас лише на 2 години, і вкрай напружений стан у вас зараз, і через наші ранкові тривоги теж.
Так.
Ну і це, власне кажучи, перше таке, якщо, не знаю, наскільки це буде доречним назвати ексклюзивним це інтерв'ю, але принаймні таким розгорнутим спілкуванням з журналістом. Це вперше у вас.
Так, це буде вперше.
Як ви зараз почуваєтесь?
Ну, я трошки знервована, тому що ранок почався, знаєте, з тривоги з телефону. І всі думки були тільки про те, що робити, кому дзвонити. З останнього часу, з тих подій, які сталися, я вже не можу реагувати по-іншому. У мене просто вискакує серце, і я обдзвонюю абсолютно всіх знайомих. Я обдзвонюю своїх дітей, родичів і прошу не нехтувати тривогами.
Вот так вот. Туточки я был. Тут малые. Это то, что осталось от кухни.
У вас була операція.
3 дні назад була операція. У мене з руки витягли осколок, який зламав мені кістку. Так. І в мені ще багато маленьких осколків, але вони вкрай такі невеличкі, що лікар навіть не зміг їх дістати. І як лікарі кажуть, що осколки маленькі, вони можуть самі виходити, якщо вони нічого важливого не пошкодили.
Угу. А ось той уламок, який витягли, він наскільки великий?
Ну, величенькі, я можу вам показати.
А він у вас при собі?
Да, я взяла з собою, це вже, знаєте, пам'ять. Ось це було.
Ого, то таким уламком, напевно, вбити можна.
Я вам скажу, звісно, можна. Якщо він потрапить в серце, чи якийсь важливий чи орган, чи в голову, ну, все може бути.
Ви будете його зберігати?
Ну, звісно, я залишу. Скажімо, пам'ять – це вже згадки такі невеселі, але це частина нашого життя, і це те, що з нами сталося, і це те, що зараз з нами трапляється.
Ваш чоловік, він теж досі перебуває в лікарні?
Так, мій чоловік постраждав, він дуже важкому стані, дуже важкому, але ми маємо надію, звісно, на найкраще.
Які прогнози роблять лікарі?
Хороші, але треба дуже багато часу. Дуже багато.
То він там має ще залишатися.
Так.
Тоді, 23 листопада, через обстріли з боку Росії, через російські ракети загинуло 5 мирних жителів, 34 цивільні ще отримали поранення, і найменшій постраждалій, як було повідомлено, 5 років. Я,
Ви мене вибачте, я вас трошки поправлю. Кажуть, що загинуло 8 цивільних, 44 поранено. Тому що були дуже важко поранені і дуже, ну, кажуть, що деякі вже помирали.
на превеликий жаль, не змогли врятувати. Я знаю, що загиблі були і в вашому будинку.
Так.
Ви були особисто знайомі?
Угу. Ну, як сусіди, звісно. Це жахливо. Я побачила, як палає дім напроти, і як там бігали люди, цей крик, ці вибухи. І неважливо, знаєш ти людину чи не знаєш, вони страждають, і це вже дуже важко.
Наша машина. Наша машина. Моя комната.
В тому житловому будинку у вас було декілька квартир.
У нас на першому поверсі жила бабуся, а ми жили на другому.
І, на превеликий жаль, так сталося, що обидві квартири зруйновано.
Так.
Пані Галина, в якому вона зараз стані, в неї теж є поранення?
Ай, ви знаєте, вона, як всі інші батьки, бабусі, вона переживає за всіх. Вона думає про сім'ю, про квартири, <laughs> навіть про тварин. Скільки я казала, щоб вона пішла у лікарню і перевірилася, вона каже, я прийшла, але як побачила, які там травми, які там важко поранені люди, і зрозуміла, що в мене нічого страшного. Але вона вся була синя, у неї всі руки були прям чорні, в синцях. У неї був поріз на обличчі. Але вона, знаєте, та, заживе.
І я знаю, що старший син врятував молодшого.
Так, це...
Пробачте, що я змушую вас повертатися туди.
Я вам скажу, слава Богу, що все добре. Але дійсно так сталося, коли неподалік щось вже дуже вибухнуло. У мене старший син взяв молодшого і повів за кресло. І в той самий момент, коли вони сіли на підлогу за це кресло, бабуся встала і пішла за ковдрою, щоб постелити їм під спинки, під попки, знаєте, щоб тепло було, бо перший поверх.
Угу.
І коли вона вже несла їм цю ковдру, стався вибух, і вона ще потім собою їх накрила. І коли це все сталося, я побігла до дітей. Звісно, я побачила молодшого трошки закривавленого, у нього були подряпини на голові. Я дуже перелякалась, але старший мені сказав: мамо, не бійся, з ним все добре. Він тримався, він і хотів плакати, але він тримався.
Старший.
Старший, да.
Скільки йому?
12 з половиною, 4.
А молодшому? Діти, їхній зараз, зокрема, психологічний стан, тому що для них це вже таке подвійне випробування, тому що я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення ви виїжджали і перетинали ті самі блокпости з бурятами.
Ми виїхали на дачу, да, це був для нас, як нам здавалося, порятунок, тому що 24-го ніхто не був готовий до цих звуків.
Так. Угу. Угу.
І 6:30 ми вже всі були в машині. Я не спала всю ніч, чесно кажучи, я дивилася всі новини, і я розуміла, що щось не так. Я розуміла, і коли це сталося, ну, все, ми почали збиратися. І ми виїхали на дачу, да, дійсно, наче на дачу, і знаєте, хто б міг подумати, що хтось через Чорнобиль може піти. І коли ми приїхали на дачу, ми наче видихнули. Ну, все, ну, ми врятувалися, ми приїхали на дачу, але ми ж не знали, що все буде попереду. Що у нас там дорога Бородянка-Буча, там у нас Макарів, там дорога на Київ. І всі вибухи, які були навколо нас, ми все чули, ми навіть розуміли, в якому районі це.
Скільки ви там знаходились?
2,5 неділі ми там були.
Угу. Завдяки чому було прийнято рішення все ж таки переїжджати?
Тому що 8 березня мій чоловік тоді виїхав в магазин в сусіднє село, тому що треба продукти.
Угу.
У нас дві сім'ї було на дачі, була ще сім'я кумів.
Теж з дітьми?
Тобто у нас було 4 дітей і 4 дорослих.
А.
Ні, 5 дорослих, ще моя мама була і сусідка.
Такого самого віку. Ага.
І чоловік з'їздив в магазин, привіз, знаєте, на 8 березня якісь подаруночки, якісь продукти. Це для нас було таке щастя. Але 9 березня хлопці поїхали знову в магазин і сказали, що того магазину вже немає. Що 9 вранці туди вже приїхали російські окупанти, розграбили магазин і розстріляли його. І саме 9 березня було прийнято рішення наступного дня виїжджати. Ми брали так речі, щоб можна було бігти з речами. Просто саме-саме необхідне. Ось 10-го вранці, в 7 годин ранку, ми вже стояли в колоні автомобілів.
Ви перетинали блокпости.
Перетинали.
Як діти реагували на це?
Ми мовчали всі. Знаєте, ми майже не дихали. Ми майже не дихали. Діти у нас, ми однією машиною їхали 8 чоловік. Ми так, нам все одно було, аби виїхати. Було дуже страшно. І коли ми бачили, як з дворів звичайних людей стоїть танк чи якась пушка, знаєте, і у дорозі лежало тіло загиблого. Його всі об'їжджали. Це страшно дуже. Ніхто не мог в те повірити. Тим паче, що ми були 2,5 неділі на дачі, де у нас не було ні зв'язку, нічого. Наші родичі навіть не знали, що з нами.
Валю, якщо свого часу ви виїхали до Румунії, то що змусило вас все ж таки повернутися звідти? Знову в Україну?
Ну, по-перше, Знаєте, Румунія – це не Україна. Це не наш дім, це інші люди. Так, я вам скажу, ми дійсно потрапили на таких добрих людей, там такі волонтери були, нам допомагали всі. І відношення, і все. Ми навіть не розуміючи одне одного, тільки з-поміж телефону ми обіймалися, ну, ми просто от розмовляли, спілкувалися, у нас все було добре. Але ж і додому хотілося. І за той час, коли ми були в Румунії, ми планували з кумою разів 4 ми планували повертатися, але у нас завжди щось траплялося. Чи дуже хворіли діти, і ми думали, значить, не час. Моя кошка випала з 5-го поверху, і мені довелося її врятувати.
О, Господи.
Думаю, значить, не час.
То скільки часу ви взагалі там?
4,5 місяці.
4,5 місяці. Ви пробачте мені за це запитання. Дозвольте, я його поставлю. А ви зараз шкодуєте, що ви повернулися?
Ви знаєте, ні. Мені страшно. Мені дуже страшно. Страшно всім. Але я не шкоджую. Ніяк не шкодую. Тут наша сім'я, тут багато хто залишився ще, тут мої батьки, тут наші чоловіки.
Повертаючись до найголовнішого, до дітей, їхнього психологічного, емоційного стану, який він зараз?
Вони напружені. Я думаю, що стільки всього пережити, вони не готові до цього. Молодший син, у нього був такий стрес, такий самий на дачі в перші неділі війни, коли над нами пролітав винищувач, чи починалися вибухи, чи був авіаудар по Бородянці, ми його теж бачили. Він завжди хотів їсти. Він просив їсти. От тільки от пролітає винищувач, ми сидимо в якомусь своєму укритті, ми молимось, ви знаєте, ми плачемо. А мій молодший до мене повертається: мам, а що й кусять? Ну, а ми тільки їли от півгодини назад, 20 хвилин назад.
Угу.
Чи, мабуть, ми буває, тільки за столом ми біжимо в укриття, і от в такі моменти він каже, а що й кусять? Ну, і зараз у нього знову таке з'являється.
То це така захисна реакція.
Я розумію, що це у нього такий стрес. Да.
А старший?
Старший у мене більше, знаєте, такий, він любить обійматися. Ну, такий, він добряк, і він хоче до себе дуже багато уваги. І зараз тим більше.
Він зараз її отримає?
Так, тільки не від мене, на жаль, зараз поки. Він отримає.
Ну, поки ви в лікарні, так.
Ні, звісно, мої діти зараз, вони в безпеці, вони у моїх родичів, вони у моєї сестри. З ними займаються, з ними граються, у старшого проходять онлайн-уроки. Звісно, перші неділі мені так важко було з ними розмовляти, бо я дуже-дуже хотіла до них. І ви знаєте, мені страшно їх зараз забирати там, де ми знаходимося. Наш дім, ну, ви знаєте, просто він зруйнований. Тобто повністю ремонт, вся техніка, все, що було, ну, все потрощено. Тобто, слава Богу, у нас є стіни. Буде час, ми все зробимо.
Угу.
Ну, там потрібен час.
Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший діля свою коло і більше.
А де ви зараз мешкаєте?
Ну, зараз я в лікарні.
Ну, я маю на увазі, все одно з лікарні треба буде переїжджати. Вам є куди переїжджати?
Звісно, мене сестра моя чекає з дітьми, всі куми, всі друзі, всі готові допомогти, слава Богу. Ми не залишились одні.
Знаю, що родина Павла Зіброва вам теж допомагає.
Так.
А вони пропонували вам якийсь дах над головою?
Ні, знаєте, дах над головою вони не пропонували, але вони дійсно дуже багато роблять зі своєї сторони. Я їм дуже вдячна за допомогу і інформаційну. Діаночка Зіброва, вона купила дітям речі теплі, подаруночки. І вона завжди на зв'язку у мене і завжди питає, може, щось треба. Я їм дуже вдячна. Я вважаю, що не обов'язково, щоб прям всі пропонували свій дах, але вони дуже багато роблять зі своєї сторони.
Тим не менш, яка допомога вашій сім'ї, вашій родині зараз потрібна?
Перше, що нам потрібно, це вилікуватись, стати на ноги, так сказати. Ну, далі, мабуть, вже будемо дивитися і щось думати з житлом. Але в першу чергу це здоров'я.
Я не знаю, чують зараз це наші глядачі чи ні, але там за дверима подає знаки ще один фактор любові, який, однак, все ж таки змусив вас трохи понервувати, коли ви опинилися в перші дні після поранення у лікарні. Ви почали писати оголошення, розміщувати їх у соціальних мережах, і з усієї країни, у прямому сенсі, до вас надходили повідомлення. Ви самі розкажете чи ні?
Так, це так і було.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди.
О, да! Ой, ти, Боже, Боже! Тайрочка, привіт! Ми з тобою познайомились там за лаштунками. Ти не відразу так якось, да?
Вона перелякалася.
Розгубилася трохи. Розгубилася трохи.
Вона перелякалася.
Тайрочка теж була під час ракетного обстрілу тоді в квартирі, і вона, злякавшись, втекла.
Да, це сталося. І, ви знаєте, вона не одразу втекла.
Угу.
Ще перший час вона знаходилася поруч, але я бачила, я розуміла, що в мене собака розумна і вона нікуди не дінеться. Ну я в першу чергу я хотіла побігти до дітей, ви розумієте.
Угу. Звісно.
А так як вибухова хвиля була дуже великою, наші двері броньовані вилетіли просто як.
Що таке? Що таке? Може, відпустити трохи хай?
Треба було їй колечко взяти, кільце її, іграшку її улюблену.
А принесіть, будь ласка, Галю, сходи, будь ласка, хай іграшку принесу.
Вона нервується без іграшки. Ось. І я розуміла, що вона нікуди не дінеться, ну, бо вона перший, я пам'ятаю, вона бігала біля мене.
Ось, бачиш, Тайрочко, Галю, дякуємо тобі. Дякуємо, ріднесенька. О, тримай.
Дивіться.
Диви. Що, твоє? Твоє чи ні? Ти що, твоє? Ти не впізнала його, чи що? А ну. То як так сталося, що Тайра тоді втекла?
Коли я бігала туди-сюди, я почула, що на вулиці вона десь дуже-дуже голосно гавкає.
Угу.
Тобто мені здалося, що там...
Угу.
А вона дуже реагує на інших собак. І мені здалося, що вона просто побачила якусь собаку, і вона перелякана, і вона вже кудись втекла.
Ага. А.
А я так швидко потрапила в лікарню, що я навіть не встигла опомнитись і забрати своїх тварин.
Угу.
І в мене ще вдома кошка Сфінкс.
Вона нікуди не втекла. Вона так, слава тобі, Господи, тому що вони ж замерзнути можуть.
Слава Господу, да. Тому що вона б... Да. А собаку, да, собаку, ви знаєте,
Так вам з усієї країни, я знаю, писали.
мені писали, я фотографії не прикріпила, і тому
А, ага.
мені надходило багато повідомлень, мені навіть присилали інші породи <laughs> і питались.
Ну, я це кажу, так. І що таке?
Чи це вона, чи це вона? І всі питають, ну що, знайшли чи не знайшли?
Ні, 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 не віддам. А ну давай. О, а ну-ка як? А так можеш підстрибнути? А ну давай, Тайро.
Прикай.
Опа! Молодець. Опа! А ну, давай. А ну давай, давай до сяброші підеш. Давай до сяброші підеш, бо їй все одно нема чим поки що зайнятися, вона дивиться на нас. А ну, давай. О, нічого собі. Як все ж таки знайшли Тайрочку?
Вона знайшлась. Вона знайшлась, здається, через 4 дні.
Угу.
Але це було дуже важко, тому що я в лікарні, а мені казали, бачили собаку. То в одному райончику, то в другому райончику.
Угу.
Вона бігала, вона бігала, наче скажена, вона боялась людей, хоча, бачите, вона ж
Угу. Ну так. Знову до мене. <laughs> Знову до мене. Де ти пропадала тут тоді, а? Де ти пропадала тоді?
чорна була дуже, вся чорна була.
Чорна. Вимазала, скажи. Я бігала і шукала вас.
Бігала і шукала.
Так? Бігала і шукала.
І я виїжджала шукати її.
Ну? Ой! Біжи.
Навіть кілька разів відпрошувалась у лікаря.
Угу.
Тихесенько, кажу, можна я поїду, кажу, собаку пошукаю. Мені важко було, мене все тіло болить. Але мене друзі на машині вивезли, і я, знаєте, відкрила віконце, їду і зову її. Там, де її тільки от не півгодини назад бачили, ми каталися, і я її звала.
Угу. Угу.
<clears throat> Але то було марно, ну, я сподівалася.
І як, зрештою, знайшли?
Мені мама розказує, мама чоловіка, вона поралась у себе в квартирі, знаєте, розбирала завали. І каже, вже збиралась іти до дочки, бо вона в дочки живе. І каже, я відкриваю двері, а там сидить Тайра. Вона сидить отак от, каже, очі повні сліз, просто от мокрі, отак, із такими сльози. І сидить і дивиться просто. А мама каже, Тайра! І вона вже як підстрибнула і забігла до хати, і все. Мені позвонив син і сказав, мама, мама, ти знаєш, Тайра повернулася, знайшли. Я кажу, добре, і кладу трубку. <laughs> Дзвоню знайомому, будь ласка, забери мене, забери мене з лікарні, відвези мене на 10 хвилинок, будь ласочка, я подивлюся, чи вона ціла, може, до ветеринара треба.
Ага. Побачитись так. Угу. А якою була зустріч?
Стрибала вона, вона стрибала, раділа. У мене ще тоді був гіпс, і рука була менш функціонувальна.
Угу.
І вона мені під цей гіпс, щоб я її почухала, і кицька поруч, і так от всі, і діти. Знаєте, ми це разом, це якось вже, коли ти розумієш, що все, Останній член родини знайшовся, то воно якось вже можна було видихнути. Ну, і це вже мені дало якийсь от спокій.
Валю, я вам щиро дякую за нашу сьогоднішню розмову, за те, що ви знайшли в собі сили і знайшли час, аби сьогодні приїхати до нас і поділитися своїм болем. Спогади Валентина Алексієнка, також ваші історії увійдуть до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Ця збірка нараховує вже понад 50 тисяч історій українців, які постраждали від війни. Свої історії можна залишити на порталі музею, а також на безкоштовній гарячій лінії за номером 0800 509 001.